Послухайте мене уважно. Якщо ви не чуєте цього прямо зараз і не ігноруйте те, що ви робите зараз, ваше бачення російсько-української війни повністю зміниться і стане найхибнішим, що ви коли-небудь чули. Той, хто каже вам, що Україна загине, той брехун. Той брехун. Хто каже, що Україна слабка і миттєво підкориться Росії, той брехун. Той, хто каже, що Україна сама, той брехун. Крихкий брехун. Він брехун. Хто каже, що Україна – це Росія, він не просто брехун, він безумний і, очевидно, не знає, що таке Україна. Україна – це не просто європейська країна. Це сильний воїн і більшість воїн, який переможе. Можливо, не сьогодні чи не зараз. Але хто каже, що це прогубив, що нічого не прогубив, той не прогубив, крім його. Слава Україні!